Привіт, дорогі глядачі! Ласкаво прошу на кулінарні пригоди. Сьогодні ми разом приготуємо смачний кекс з вишнею. Цей кекс відмінно вдається як зі свіжою, так і з мороженою вишнею. Неважливо, який сезон за вікном, адже цей кекс подарує вам справжнє літнє відчуття. Поїхали! Для приготування кексу нам знадобиться 400 грамів свіжої або мороженої вишні без кісточок, 240 грамів борошна, 2 чайних ложки розпушувача, половина чайної ложки солі, 2 столові ложки несолодкого какао-порошку, 240 грамів вершкового масла, 250 грамів цукру, 4 яйця, 180 мл молока, половина чайної ложки ванільного екстракту, половина чайної ложки мигдального екстракту. А для глазурі нам знадобиться 70 мл вишневого соку, 90 грамів шоколаду з мигдалем, одна склянка цукрової пудри. Спочатку розігріваємо духовку до 180 градусів. Підготуємо форму для випікання і змастимо її маслом. Якщо використовуєте свіжу вишню, помийте ягоди, розріжте їх на половинки, видаліть кісточки і викладіть на паперові рушники, щоб зайвий сік вбрався. Якщо використовуєте морожену вишню, тримайте її в морозилці до того моменту, коли треба додавати її в тісто. Процес приготування. Змішайте 240 грамів борошна, 2 столові ложки какао, 2 чайні ложки розпушувача і половину чайної ложки солі. В іншій ємності міксером збийте 240 грамів вершкового масла і 250 грамів цукру до пишної маси. Тепер додайте яйця по одному, продовжуючи міксерити на низькій швидкості. Потім додайте половину чайної ложки ванільного і половину чайної ложки мигдального екстрактів. Продовжуючи використовувати міксер, додайте приблизно половину борошняної суміші, а потім все молоко. Продовжуйте збивати до гладкості. Після цього додайте залишки борошняної суміші. Змішуйте до отримання однорідної консистенції без грудочок. На цьому етапі треба взяти свіжу або морожену вишню і присипати її борошном, щоб кожна ягодка була покрита з усіх боків. Це допоможе ягодам не розтікатися під час випікання кексу. Перелийте тісто у підготовлену форму і зверху викладіть вишню. Потрясіть форму, щоб випустити зайве повітря з тіста і щоб ягоди рівномірно розподілилися по масі. Запікайте протягом 25-35 хвилин. Перевірте готовність кексу зубочисткою. Якщо вона виходить сухою, кекс готовий. Після того, як ви виймете кекс з духовки, дайте йому постояти у формі протягом 10 хвилин, а потім дістаньте. Тепер потрібно покрити кекс глазур'ю. Розтопіть 90 грамів шоколаду з мигдалем і полийте ним кекс зверху. Змішайте одну склянку цукрової пудри з 70 мл вишневого соку і полийте отриманою глазур'ю кекс.
Отже, наш кекс з вишнею готовий. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт і ви неодмінно спробуєте його приготувати вдома. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на кулінарні пригоди і залишити коментар. До нових зустрічей, друзі, в наступних кулінарних пригодах.